Шановний мій друже, ми з тобою живемо в славетному місті Запоріжжя, яке побудовано там, де раніше знаходилась Хортицька Січ, укріплений осередок війська Запорозького низового. І ми, безперечно, є нащадками славетних козаків. І як справжні нащадки ми повинні цікавитись побутом, моральними та етичними цінностями, здобутками своїх пращурів. В нас виникає питання, а чи існував етикет у козаків? Так, існував. В козаків були правила, за якими вони жили. Передусім, етикет існував у зовнішньому вигляді. Зачіска. Козака-початківця стригли під макітру. Досвідчений козак носив чупер. Справжній козак носив оселедця, закрученого за ліве вухо. Козаки вірили, що оселедець йому потрібен для того, щоб Бог підіймав козака, який щось хотів зробити неправильно. Сережку в лівому вусі носив козак, який був єдиним сином в сім'ї, тому його оберігали для збереження роду. Для зручності кожен козак шив собі одяг сам. Це свідчить про відсутність бажання бути як всі, бо кожен козак – особистість. Більш детально про етикет в одязі козаків ти зможеш дізнатися з відео. Щодо харчування. Харчувалися козаки дуже просто. Борщ – улюблена страва, дарована сонцем, вареники – символ місяця, щерба – юшка з риби, запечені півники наполовину складались з крохмалю, куліш – універсальна страва, соломаха – страва з борошна, хліба, часнику і солі, тетеря – страва з борошна і сухарів, печене, сушене, в'ялене, солодощі. Варили юшку у дерев'яному відрі, кидаючи розжарене каміння. Їли повільно, щоб не подумали, лигає, як пес. Готували їжу козацькі кашовари з помічниками. Кожен козак мав свою особисту ложку, ніж, виделку.
Виделку рожню, тобто похідну. Існував певний етикет і в поведінці. Козаки з великою повагою відносилися до своєї шаблі. Недарма існує багато козацьких прислів'їв про шаблю. Береженого Бог береже, а козацька шабля стереже. В бою козак себе славить не на язиці пилюкою, а конем і шаблюкою. Кінь, шаблюка, вітер в полі, і ніхто не здолає козацької волі. Вшановуючи героїв, козаки ставали на ліве коліно та підіймали вгору шаблю. На службі в церкві козаки оголювали шаблі для освячення. Козаки з повагою відносилися до їжі. Навіть про несмачну казали: хоч несмачне, зате багато. Козаки з повагою ставилися до отамана, за все йому дякували. Коли їли, голову риби клали перед ним, бо він головний. Дарунок завжди дарували дорогий, від душі, але могли усунути отамана через невдачу. Козак чужих зустрічав непривітно, позирав похмуро й з-під лоба, на запитання відповідав неохоче, але згодом м'якшав. Під час розмови його обличчя поступово ставало веселим, жваві проникливі очі проймалися блиском вогню, вся постать його дихала мужністю, хвацькістю, заразливою веселістю і неповторним гумором. У великій пошані у козаків було побратимство. Кожен козак міг віддати життя за волю родичів і побратимів. Вони дарували один одному коней, зброю, мінялися хрестами. Побратимство було однією з причин їх непереможності. Козаки поважали літніх людей. Не дай Боже образити жінку або кобзаря. В козаків існував і етикет в мові. У козацькій мові не було середнього роду, щоб нікого та нічого не принижувати. Козаки не цуралися язикових оборотів. Тих, хто жили на зимівниках, наприклад, називали пічкурами, мудрих козаків називали знаюками. Також козаків ніколи не покидали гострі насмішки, вони давали прізвиська. Козацька мова повчальна, вислови влучні та дотепні. За грубі нецензурні слова карали киями. Український народ дав світові мужніх лицарів-козаків. Будь гідним своїх пращурів.